Так, народ, ну що, зараз будемо пробувати запустити нашого жовтого дракона. Маса була включена. Надію, що акумулятор у нас не сів. Зараз у нас мінус один. Подивимось, як він заведеться. А ну, краще, ніж М Т З, чи гірше? Пишіть у коментарях. Так, світло включено. Виключимо. Важкувато. Важкувато. Але нічого, запустився, саме головне. Зараз прогріваємося і будемо вивозити нашу сою. До речі, поставив я крило з правої сторони. Нам його поремонтували, хто бачив відео. Отак от виглядає. Фірма називається Поліварка, може комусь треба, ділюсь інформацією. Зробили досить таки якісно, на совість. Підсилено все знизу. Рекомендую. По соняшнику у нас залишається невеликий об'єм, буквально тут тонн двадцять плюс-мінус. Тому будемо, я думаю, будемо скоро вести його, здавати. Ціна піднімається, падає. Коротше, там всі прогнози, хто там що розказує, коли буде ціна, невідомо. Тож працюйте на свій розсуд і потім не будете нікого винити в тому, що вам радили якісь там фахівці, спеціалісти, е, тримати, зберігати і так далі. Тому думайте самі, вирішуйте самі. Ну а ми поки що тримаємо, подивимось. Можливо, і самі його вивеземо і забудемо про цю історію. В принципі, ціна нормальна, нормальна, не сама гірша. До речі, по олійності в нас весь соняшник, який був в минулому році, олійність була в межах сорок вісім — п'ятдесят два відсотки. У нас прогрівається. Зараз будемо вивозити сою.
До речі, можливо, когось цікавить К Ш П. Раніше я виставляв відео про нього. Подовжена стріла. Все працює в робочому стані. Звертайтеся, кого цікавить даний апарат. Все розкажемо, покажемо. Так, люди вже під'їхали. Докидаємо ще один бег. Покажемо вам сою. Так, ваги у нас совдеповські. Ну, які є. Треба або кранові ваги, або якісь електронні купляти. Та, в принципі, сходиться, до речі. В принципі, сходиться. Так, виставляємо. Трошки назад. Хоп. Єсть.
Точно так само.
Вася, я вам довіряю повністю.
вісімсот тридцять п'ять, вісімсот сорок.
вісімсот сорок, да?
Да. Все, сейчас чуєш, ми люди, понимаєш, ми не ті люди.
Собі так не довіряю, як і вам.
Ми люди, да, да, ми хуйню не займаємо.
І ми не ті люди. <laughs> Да.
Якщо щось не так, я тобі скажу і все. Ну, у нас нема того, що наїбать там. Так, три триста п'ятдесят плюс вісімсот сорок, так?
Угу.
чотириста дев'яносто мінус...
сто.
Ту, блядь, не туди десь. Мінус сто. чотириста дев'яносто множим двадцять, так?
Да. Да. Да.
вісімдесят один вісімсот.
Да.
Так, нічого не скинеш? Хоч вісімсот скинеш.
Інтернет знімаю. Ви не проти?
Що? Та мені похуй, я тільки часто. Просто що там? Кажу, хоч вісімсот гривень скинь на пиво, блядь. Будем дружити, може будем дружити, може щось ще у вас. У вас тут лучше роде, понимаєш?
Лучше.
У вас Полтавська область лучше, ніж у нас.
Щас я вкину, давайте поспілкуємося тоді.
Та щоб ти хоч, щоб мене в інтернеті всі бачили.
Якщо не боїтесь розказати, що, що ви купуєте в нас?
А, а...
Ну, така сама ситуація, бачите, он, соя.
Ну це ж двадцять третій, хороша соя.
Ну да. Да. Ну ви ж аналізи ж бачили.
Да. Ну а ми, ми що? Я сто гектар посіяв, то здав почти всю. шістдесят чотири схожості, куди є?
Ну.
Нема смисла сіяти.
Так нема.
Зачем? Ні, посіяти можна, ну зачем його сіяти?
Ну так <laughs> можна, то можна, тільки ж сенс який, да.
<laughs> Ні, ні.
Так, за...
Подивимося, яка це буде.
Он така сама, як і у вас лежить. На елеваторі не прийняли.
А скільки той протеїн?
Е, А не кажуть. Ну, по...
Ну я, я ось у мене приїжджали з Львовської області, чи відкіля вони, ну ці, що беруть по безналу.
по... Угу.
Саме взяли аналіз і я робив. У мене тридцять вісім той год.
Протеїн, да? Ну,
Забрали, дві машини забрали. Ну ще лежить там машина.
ну протеїн у вас ха- хороший протеїн.
тридцять вісім.
Ну так нормально.
І суха дев'ять влага.
А, мас, а в нас було тридцять три і шість, я здавав на аналіз. Ну, справа в тому, що ми перший раз на, на тих полях сіяли.
Ну та тридцять, це я думаю, вони беруть таку мать.
Ну, та переробка.
Ну взагалі тридцять вісім, поняв, надо. Ну давай, загрузимо.
Та я знаю, що. Так, друзі, ну що, ви почули, що яка ситуація із соєю посівною? Немає її в цьому році. Вірніше, минулому. Так, зараз закидаємо. Угу.
Може збоку стань, чи мало?
Нормально?
Ще, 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 ще. Трошки вище. Попускай.
Пускать?
Да.
Пускаємо, да?
Ти зараз назад чуть-чуть. Ти прорекламуєш, більше сої ж нема в тебе.
Нема. Бачите, нема.
Ну і ту продаси, батько скаже, продавай її. Хорош. Хорош? Попускай. Попускай, пускай, пускай, пускай. Ще назад, до, до себе. Ще, ще, о, пускай. Пускай, пускай, пускай. Ще до себе. Ще, ще. Опа, хорош, опускай. Це буде в Ютубі, да, Олег? Будемо ми з тобою ще й в Ютубі сьогодні. Де ми не були, ще в Ютубі сьогодні буде. А ну трошки так виверни вниз, вниз лопа, ага.
Все?
Все, назад. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Все.
Так, все, ставлю.
Та хай стоїть поки.
Їдь по документам.
Візьму ж у вас інтерв'ю.
А що ми, ми такі, як і ти?
А ви ж не бачите, ви не підписані.
А може підписаний?
Да?
Я на всіх підписуюсь.
От я стільки людей питаю, чого не підписуєтесь? Ставте ж подобайку, підписуйтесь, а вони не хочуть. Що робити тоді?
Конечно. Нормальні хлопці сюди. Приїхав до дядьків, бля. Нормальні хлопці, можна сказати.
Ми, ми нормальні, да? М- можна працювати.
Да, да. Ну нічого не може. Може, що ще треба. Може, пшениця у вас буде лучша, приїде, бачили.
Ну, подивимося, що воно.
Будемо, да, допомагати один одному. А що робити в цій житті?
Да.
Так, що це діла?
Так, ну розкажіть, в принципі, що у вас? Сої немає, да?
Як не?
Путящий.
Як не?
Ну, нормальної на посів нема своєї, да?
Ні, на посів нема. Сіяли сто гектар, сипала десь одиничку. Соя по сої сипала десь один і два. Ну, у нас тут.
А три, а три тони, чотири врожайності нема такого, да?
Ні, у нас в наших краях он даже, у нас нема таких. У вас насіння тут, ну, даже ми возили на Власовку, у нас, у нас менше сипе. Ну, у нас бугри, я ще їду, у вас ще такі поля нічого. У нас взагалі там отак.
Ну, та ви ж бачите, що в нас ми ж теж в ямі знаходимося.
Ну, там в ямі, ну поля диви рівні, що ж у нас? У нас е, лічно в мене землі почти всі на буграх. Там два куска на рівному, а то все бугри. Так що то такі діла.
Ну, це те, що реально. У нас теж до, до тони там трошки більше містами, ну,
Ну, то його, да. Ну, одне поле навіть, мабуть, по вісімдесят сипнуло. По нуль вісім.
по вісімсот кілограм, да?
Да, тому що там ми його забрали тільки. Там, ну, короче, завтра, наверное.
Ну, це те, що реально, бо можна надивитися, там розказують, що сипало і, і три, і п'ять тонн, то...
Ні, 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 ні. Та ні. Поза двадцять третім сипало десь до двадцяти п'яти точно, далі. Ну, соя в двадцять третьому годі. Непогано. Ми забили склад і ще два КАМАЗи здали, це я точно пам'ятаю. А цей год почти сто гектар, склад забили і все. Не здавали. А два КАМАЗи, от считай тобі.
Ну, отож. Ми теж в двадцять третьому посіяли і сипало і, і тридцять, і тридцять п'ять, ну, посіяли небагато.
Ну,
От.
ні, у вас тут поля все одно. Вообще земля, Полтавщина, да. У нас там,
Та ну, які в нас поло? Ви бачите, що у нас пісок кругом.
ну, може воно лучше родило.
Та...
Так нема ні.
Пісочок, пісочок у нас. Не, не скрізь воно, якщо Полтавщина, так воно чорнозем буде.
Ну, у нас, да, ми не... Ну, та що ти, що нам робити стоїть?
А ви оце трошки опеклись на сої, все одно вирішили сіяти.
Чого ми пеклись? Я довольний.
Чи, чи вас влаштовує?
Я довольний. Чого я?
Ну, що врожайність там тона, да?
Ну так, а що? А кукуруза скільки сипала цей год у вас?
Ну, тридцять-сорок.
Угу. А в нас до тридцяти, мабуть. Ну, в нас. А рядом Млинок, Кіровоградська область, дощі пройшли. Скільки Олег сипала? шістдесят дев'яносто. Рядом. двадцять кілометрів від нас десь. Менше, п'ятнадцять.
Дощі просто прийшли, да? Ну, так оце ж і все.
Дощі ливні па.
У них сипала по вісім, по дев'ять, по сім, ну по шість, по п'ять. А в мене де там Білевщині взагалі таке, теж забрали тільки землю, там скільки. Ну, до, до тридцяти, не більше.
Ну, тож, про те ми і говоримо, да, що якщо Полтавщина, так це там супер врожаї і все остальне.
Да. Ні, ні, просто туди западно. Я дзвонив до одного, там, не знаю, я не пам'ятаю, де він, западний, то я сою він займається, його п'ять сотків чи шість. Сто далеко. То не знаю, той год він казав, до сорока сипала. Його Канзас, Піонерівська і ще якась він не знає. Ну я хочу його тонну ще взяти.
Ну, прийдеться платити за доставку, да? Нової пошти.
Я, да, моя нова почта, що привезла додому.
Угу.
Оце все одно їх.
Ну, доставка тисяч десять буде коштувати, якщо ще й додому.
Ну, та хай знає просто. Ну, зато не їхати десь.
Та ну понятно. Ні, на заході є. На заході є своє.
Ну він оце, він оце десь за Київ туди. Чи Білоцерковська область, чи район, чи який там, що воно там. За Білоцерквою десь він туди аж.
Угу. Ну, захід трошки побалувало дощами, а в нас, бачите, засуха запеклося, зашкварилося.
У нас ні, у нас
Е...
не знаю, ну. Соняшник в нас теж сипав. Один, навіть по сої не сипало. Не знаю.
А що сіяли від соняшника? Які гібриди?
Ну, ми сіяли цю савану сіяли, то савана непогано, можна сказати. Савана, ну, десь за двадцять сипала.
Савана це Лідеа, да?
Да.
Лідеа.
Савана. А сіяли там ще яку ми, то той мать вісімнадцять, сімнадцять. Там. Ну, теж ж там отак, ти розумієш, нема там.
Угу. Ну, около двадцяти, да, врожайність по соняшнику.
Ну, десь на круг двадцять.
А олія що у вас була?
Ми здавали, я здавав на елеватор, то натура хороша точно. КамАЗ це десять п'ятсот, десять шістсот, отак, КамАЗ. Це нормально. Тому що якщо погана насіння, то десь дев'ять п'ятсот, отако, в КамАЗі.
Угу. Натура більш-менш, да, була?
Натура хоро... ну, важке, хороше.
Угу.
Це лідея ця. Так що на цей год будемо лідею купляти.
Тоже Лідею, да?
Да, лідею. Тоже савану візьму, і ще там белу, белу. Може белу якусь може.
І яка цінова політика цієї Лідеа?
Я не знаю, цей год, цей год я не...
Ще ви не брали, да?
Та щось за п'ять, мабуть, да? Ну ти скільки? Ти ж брав белу, белу, ну скільки? п'ять? Ну та тисяч шість до шести тисяч.
А українським не граєте щось, чи щось, щось пробуєте ще?
Та ну ми раніше сіяли українську, не знаю.
В минулому році був, був піонер у нас, Євросем
Ну, піонер теж, оцей, сто двадцять п'ятий у нас одного непогано сипнув би.
сто сімдесят по кукурудзі.
По весняній кукурузі. По весняній кукурузі, да.
Який піонер у нього був?
Е,
сто двадцять п'ятий, Сальона.
Та є такий, двадцять п'ятий.
сто двадцять п'ятий, да, чи двадцять п'ятий. Є, є, я знавав, є воно, повно. Оце ж я хочу.
двадцять п'ятий, мабуть.
Зараз ти скажу. Я
Ну, у нас був сто сімдесятий, то сподобався.
не знаю, я один год взяв.
Це оновлений сто тридцятий?
П'ятий сіяв.
Ну, оце ж сто сімдесятий, це покращений сто тридцятий.
Я один год взяв піонер.
Масло п'ятдесят три, сто тридцять.
сто тридцятий?
Оце в прошлому році було.
Да.
Ну, так є.
Так, а де я тобі зараз скажу?
А врожайність теж дві тонни десь, да?
Там трошки більше, ну ще все не здав.
Плюс-мінус.
Ну,
Ну, сто двадцять п'ятий, не, не двадцять п'ятий.
двадцять п'ять.
Да. То я брав <coughs> таку місію сто двадцять п'ятий. То казав, по весняному сипнув хорошо він.
Це під експрес, да? Чи під.
Я не знаю, чесно.
Е...
Я навіть не знаю.
Чи єврей? Ага, значить, лідея будете сіяти і, і все, да? На цьому зупиняєтесь.
Та ну наше, чи те, ну це таке ж.
Угу.
Вже той, як ото, Саксон сіяли, не понравився мені, не знаю. Може, в нас не виходить. Там, блядь, реклами такі за його, бач?
Та це той, наверное.
Ну да.
Саксон ото, як.
Та не Саксон, а забувся.
Ну та це і ж.
Агроритм.
Агроритм. Е...
Ну, Саксон же це йде, що під Грандстар.
Та ні, не Саксон.
Під Грандстар.
Альдазор.
Альдазор.
Чи, не знаю.
Альдазор.
Коли ми сіяли?
І, і пробували, да?
Ні, я не пробував, це він он сіяв.
Я Саксон сіяв, чи як він?
Ну, є Саксон, це ж еліта Селекта, є.
То Еліта Селект, а теж Агроритм є.
Не знаю. Коли ми сіяли, то мені.
<laughs> Короче, ти не знаєш.
Короче, вони реклами там такі, що, блядь, чуєш. А толку ніякого.
Ну, можете на каналі розказати, що сипнуло, там люди ж цікавляться, от, запитують.
Конечно. Ні, у нас такі, є такі люди, якби ми знали, ми б тобі привезли, ми б тобі тут би розказали, що. що...
Хто що, хто що сіяв і хто що сипе, да?
Отакі рулі, каже, отакі рулі, каже. Ну, у нас не було таких рулів. Слава Богу.
<laughs> Та ні, нас теж не було, я ж показую.
Да. Є такі, що не знаю, куди сипать, не влазить в склади, не влазить. Склади нанімають. Не знаю, нас не сипати. Може, ми не вміємо брехати.
Ну, дві. Може, ми не вміємо, да. <laughs> Брехай.
<laughs> Далі.
Да. Ні, ну, в, в дійсності там до, до двох тонн сипало, да, там плюс-мінус.
Та ну як чуєш? Та які, да, да, по сорок. У нас по сорок є сипало.
Да, десь краще, десь гірше, є там.
нуль сорок. Да, десь до двох тонн, плюс-мінус, да, менше, більше. По весняній кукурудзі це що було, задісковане.
Було і до тридцятки сипало там на, на окремих кусках.
Непогано.
Ну,
Ну, галіандексом бризкали, то отлично. У мене взагалі заходить на елеватори по нулях. Я завозив на елеватор, ноль.
сміття, да?
Нічого це, завіз.
А скільки на Власовку це тобі кілометрів?
сто сорок.
Ну, а нам? сто сімдесят?
сімдесят. Та ну, якщо туди на, на, на.
Раніше я через ці, через ялинці їздив, чи через ялинці, чи як воно там. А тепер через... В об'їзд, коротше. Ну, а КамАЗом поки дострибаєш по тій чудовій дорозі, то таке.
Та нахер, ну.
Ну ви ж теж на Власівку здаєте, да?
Ні, я здаю на елеватор, там я знайшов по третій групі теж.
Соняшник чи ж? А потоки не пробували?
Які потоки?
Дніпро.
Ні, перед Кременчуком потоки.
А що там?
Ну теж там елеватор, там прийомка, чи що.
Я не знаю.
Потоки, це десь не там, мабуть.
Да.
Не камінні ж потоки, це потоки.
Ні, перед Кременчуком.
Це, це, з, це з цієї сторони.
Так це десь до вас сюди, да?
Ну ви ж їхали, ви проїжджали, походу, чи ні?
Ні, сюди ми ні, ні.
Ні, не проїжджали?
А як нам через міст тільки?
Ні, ні.
А як? Хто нас пустить?
А.
Не знаю, я на елеватор здаю, то мені, ну як? Хранення ось здавав кукурудзу, два місяці безплатно. І ось пролежала, заб- забрали, щось заплатили, по-моєму, три з чим-то тисячі. Це нічого, блядь, що це?
Ну да.
А я би зразу, хоч, ну бач, кожен шукає.
Ну, да.
Тому нравиться, тому не нравиться. Той туди здає, той туди.
Короче, по,
Ну, так кожен що хоче, то.
по врожаях у вас плюс-мінус те саме, що і у нас. Засуха дала свою, свою роботу, так що, що, що там говорить?
Да, да.
Врожаї дебелі.
Соняшник, кукуруза. Пшениця. А скільки пшениця? Десь по сорок сипала, да?
Побільше.
Більше?
До п'ятдесят.
Ну, у нас була, Саш, яка у нас була? Е, У нас була еліта. чотири з половиною гектара накосили ми. Скільки ми накосили?
Я ж не знаю, скільки.
А пшеницю ви сіяли?
Да, я сорок гектарів зараз косив. По сої і по соняшнику. Ну, можна сказати, непогано, що там, що там.
<laughs> Як апарат це у вас такий?
Тут, да.
Та нічого.
Дізель, да?
Да, да.
Самі переробляли чи купляли?
Ні, купляв.
Скільки така машинка коштує приблизно?
Та сім, сім віддавав. От сім чи вісім назад.
А, ну це ж. Це ж друга тоді історія зовсім була. А так, ні гори, ні низу, да, приїхали за скільки вам кілометрів?
Та сто шістдесят оце получилось.
сто шістдесят. Нормальний апарат.
Це ви не викопали.
Да, тільки якби швидше їхав.
А скільки максимально?
<laughs> шістдесят, шістдесят.
шістдесят, да.
Да, знімай їх.
Без інтерв'ю там.
Олешку знімай.
Та ні, давай розказуй, тебе хорошо.
Знімай Олешка.
Ну що вас, нормально прийняли?
Да, да, нормально, кава, кава була, все.
Каву дали?
Ще б дівчат би оце, звісно. Ну, нема сьогодні в нас время просто. Нехай може ми літом сюди приїдемо.
Прийнято.
Ставки є у вас?
Е, ставки річка є, псел.
Ну, нам головне полежать. Не рибу ловить, а полежать. Отдихнуть.
Ну, знижку зробив вам.
Да, да, молодці.
А на канал підписалися?
Зараз дома, блядь, зараз приїдемо, будемо підписуватися і дзвонити. Да.
Е, а людям, які дивляться, що ви скажете? Хай підписуються. І лайки хай ставлять.
Конечно. Молодці, хлопці молодці. Будемо дружити, може ще колись щось там, пшениця, може у вас лучше буде. Чи...
Будемо до вас приїжджати сюди. Так що.
Ну да, будемо працювати.
Да, ну а чого його? Нормальні хлопці, нормальні, чого його? Чого його, блядь, ховати один одному?
Щось придумувати, да?
Да, да. Так що давайте тоді.
Добре.
Поїхали ми. Удачі вам.
Хай сипе.
Хай сипе, тоді будете ви в нас купляти на той год.
Та будемо купляти, да. Будемо купляти.
Так, все тоді, давай.
А що у вас по енергії вийшло по схожості, ви перевіряли, да? До побачення.
вісімдесят, вісімдесят сім енергія, дев'яносто сходів.
Ну я ж міряв, ви бачили, що я дев'яносто чотири наміряв, це в Полтаві в лабораторії.
А, ну, плюс-мінус. Ну, я в у Кременчугу. Ну, болячок нормально. Там три-чотири там, ну, болячки.
Да, там, там все в нормах проходить.
Там, да, немає що. Ну, от, я перевіряв, то там воно чотирнадцять, блядь, болячки, ті біо, як.
Ну да. Ну, в общем, нормально, я думаю, да? Бо, бо купляють те, що пропонують там по сімдесят, по шістдесят процентів схожості.
Да.
Це ж, ну да.
Та в мене така сама є. Так. Ну я ж нікому теж не підсуваю. У мене як той год, я теж, я займався, той год продав, ну тонн двадцять продав. Я віяв усе. Ну я, я, щоб перед тим, що людям продати, я робив двічі аналіз.
Ну, двічі було плюс-мінус однаково, чи разом відрізняло?
Однаково.
Однаково?
Я набираю з кучі щупом, одвозю на аналіз, якщо устраює. Потім вію у беги. У мене беги з клапанами метр на метр такі. Вію. Потім набираю з оцих віяних уже і везу ще раз.
Угу.
Тоді продаю людям.
Ну, правильно.
Тоді вже людям продаю.
Ну, так треба, щоб не соромно було, правильно? Ну що ти, позориться.
Конечно. Я отвечаю за своє. <clears throat> Все, давай, удачі, да.
Все, успіхів вам, щасливо, на зв'язку.
Да, якщо що, то
І зробіть собі книгу водія, якщо на вас немає.
нема.
Обов'язково.
Ну, я, я колись тоді позвоню, питаю.
Да, я замовляв в інтернеті, вони продаються, там книжечки такі.
Книга водія.
Да, книга водія, пишете, воно там двадцять гривень воно коштує. Ото таке.
Я, це на кожну машину чи?
Да.
У мене газон є, допустим, КАМАЗ. Надо...
На кожну машину, здається, да.
І що там пишеш?
Ну, вписуйте свої дані, наскільки там термін дії цієї книги. І там кожного разу, як виїжджаєте в рейс, вписуєте точка виїзду від кіляви і пункт призначення.
І все.
Кілометраж, ну там треба, я так теж його приблизно пишу. Але краще, якщо воно ж у вас є і що-небудь там написано, то, то, то це вже буде легше вам.
Ага.
А якщо зовсім нічого нема, то це ж сімнадцять тисяч штраф.
Ну, у нас немає, ні, ні в кого немає.
Ну, я ж уже попадався.
Так от тут. Це ж оця, оця, та, транспортна, да?
А?
Ну, оці міліція, транспортна.
Трасбезпека, да. У мене ж новий КАМАЗ був, мене ж спіймали на новому КАМАЗі.
Ну, оце ж трансбезпека, да.
Да.
Це просто нас там немає її поки.
Ну, значить, поки що вам повезло.
За це ти що, да? Давай, щасливо.
Все, щасливо.
І так, народ, ну що у нас? Сою завантажили, людей відпустили. Хай радує врожаями. Дай Бог, щоб цей рік був кращий, ніж минулий на врожаї сої. Отака в нас соя Хайпро. Маса тисяча двісті один грам. Свій аналіз я робив. Е, Схожість енергія дев'яносто чотири відсотки. По хворобах вона проходить в межах норми. Врожай двадцять третього року. Тому ми маємо отакі от показники. Е, в нашій окрузі немає нормальної сої, немає нормального посівмату. Е, тому люди приїжджають і забирають отаку от сою, яка має гарні і чудові характеристики. А це от наша соя двадцять четвертого року. Можете порівняти. Можете порівняти, показую вам, яка оця соя і яка оця. Вон, бачите, багато зеленого, зморшкувате, не годяще нікуди, скажімо так. Тому збирались ми сіяти о, і оцю сою свою, яку отримали. Але е, не знаю, які тут показники. Але, в принципі, і так зрозуміло, що нічого нормального тут немає. Гляньте, яке воно зморшкувате, некондиційне. Я думаю, видно. Тому оцю сою треба продати, тому що немає ніякого сенсу її сіяти абсолютно. Просто закопувати гроші в землю. Краще її продати десь на переробку, не знаю, можливо, хтось знає, хто е, приймає таку сою е, з, із меншим протеїном. Протеїн менша база, тридцять три і шість ми наміряли. Возив я на елеватор, провіряли. І возив я дану сою, ну там інша кучка висипана, але вона така сама, плюс-мінус. Возив я її на елеватор, на Нібулон, там її не прийняли, було повернення. Причини повернення нам ніхто не пояснив, просто було написано, що вона не підходить по стандарту Д С Т У. Тому якось так. Може, хтось знає, хто приймає дану сою з меншим протеїном за адекватну ціну з П Д В. Тож підказуйте, буду вам вдячний за, за підказки і за пораду, як завжди. Трошки нам залишається собі сої на посів. Тут буквально дві тони. Планували сіяти більшу площу. Але ви знаєте, є побоювання, що двадцять п'ятий рік буде схожий на двадцять четвертий.
Що буде засуха і врожаю ми не отримаємо абсолютно ніякого. Буде отаке от, отаке саме. Просто їздимо, возимо її по елеваторах, ніхто її не бере. Ну а може ситуація зміниться, ніхто сою не посіє в двадцять п'ятому році і буде гарна ціна. Бо зараз, я ж кажу, це просто, просто ні про що. десять тисяч готівка і плюс сімнадцять там е, в безналі, точно не пам'ятаю. Але тим не менше. Тож, друзі, всім дякую за увагу. По традиції ви самі чули від фермера, що треба обов'язково підписуватися, ставити отакі жирні вподобайки для підтримки. Знімаємо для вас, показуємо все так, як воно є. Тож, з вас підтримка, вподобаєчка, далі буде. І також, друзі, хто цікавиться посівною соєю, можу вам дати контакти. Людина займається вирощуванням сої на продаж, на посів. Схожість енергія вісімдесят п'ять відсотків. Є декілька сортів сої. Точно знаю, що є три нуль дев'ять та Аполло. Тож, кого цікавить, пишіть в коментарях. Надам вам контакти, кому це потрібно, і там уже зв'яжетесь самі, домовитесь про покупку даної сої.